<laughs> Так, привіт ще раз.
Так.
<laughs> А, та, ми вийшли другий раз на е, другий міт, тому що в першому у нас не записався звук.
Давай, так, привіт.
Це жесть. А, добре, зробимо вигляд, <laughs> ніби ми перший раз бачимось.
Буває.
А, привіт, рада познайомитись з тобою. Попрошу тебе зробити коротеньке інтро про себе. А, хто ти, чим займаєшся, а, як довго в амбасадорських програмах. А, коротенько два слова про себе.
Так, привіт. Мені теж дуже приємно, незважаючи на те, що ми вже записуємо другий раз, зараз постараюсь, може, взагалі це круто, бо я, може, щось ще згадаю, що можна розповісти. Звуть Ірина, я є зараз вояжером в проєкті Aleo. Aleo – це перша амбасадорка, в якій я приймаю участь. До цього взагалі моя сфера діяльності не була пов'язана з цим, але постійно чула, чула про різні проекти, так як мені дуже багато розповідав хлопець. А у нього це крипта загалом, це основна сфера його діяльності, і загалом взагалі було цікаво дуже, і а, дуже багато він розповідав саме про Aleo. А, і у лютому тоді планувала, що це буде останній або передостанній відбір у амбасадори, і я вирішила спробувати, так як саме моя основна професія раніше була пов'язана з маркетингом, і я маю якесь уявлення, як взагалі робити той контент, як це все оформлювати, як намагатись просувати проект у медіасфері.
То можеш назвати а, три якихось вагомих фактори, через які тобі подобається проект Aleo?
А, так, по-перше, це сама технологія, тому що наразі це дуже актуально для всіх, захист даних. А, і, по-друге, це спільнота, тому що дуже було а, незвично зайти і спілкуватися з великою кількістю людей. Я дуже переживала, що всі вже тут давно, всі вже знають, е, як що робити. У всіх це вже не перший проект, а я тільки заходжу у цю сферу, але а, дуже швидко помітила, що всі один одному допомагають, всі намагаються якось кооперуватись, робити е, разом роботи, якісь проекти. І е, це дуже допомогло. І потім вже порівнюючи з часом з іншими проектами, я побачила, що саме у Aleo таке одне з найбільш дружніх ком'юніті, тому це також вагомий фактор. І по-третє, це те, що в цій амбасадорці дуже все зрозуміло, тобто ти е, знаєш, у тебе є чіткий список того, що, що ти можеш робити, які види контенту, скільки балів за що ти отримуєш, і як тобі, е, як саме тобі там потрапити з першої ролі апрентіс там на другу, це вояжер, з другої на третю найвищу маестро. Тому ти загалом розумієш, яка твоя ціль, як її досягти, і ти е, завжди можеш про це побачити, всю інформацію. Тому так.
Чи отримуєш ти зараз якісь ем, винагороди грошові на своїй ролі?
А, ні, наразі я із винагород, які я отримую, це е, спілкування і нові якісь знайомства, і досвід, досвід у створенні контенту та загалом у амбасадорках, тому так, ніяких грошових винагород зараз ніхто з амбасадорів не отримує.
Які роботи переважно ти робиш? Можливо, бачила щось таке прям супер креативне, коли ти така, блін, вау, типу, а, щось таке супер круте, креативне а, з амбасадорських робіт.
Насправді дуже багато людей, учасників, які там і пишуть пісні, вірші, ну це вже суперталановиті люди, до цього треба мати окремий хист, тому е, і випікали торти з, як, з дизайном Aleo, тому дуже багато, я навіть не знаю, у нас там проходили і кулінарні конкурси, тобто є такий контент, який ти бачиш і думаєш, ну вау, це взагалі, знаєш, відрізняється від іншого.
Та-та.
А я взагалі, е, я люблю робити інфографіки е, або записувати відео. Але загалом намагаюся робити всього потрохи, щоб це було ну, якби дуже багато різних видів. Особливо це важливо, я вважаю, тим, хто подається зараз, тому що там є люди, які там вирішили, я буду робити лише твіттер-тред, або я буду писати статті. Але, як я вже помітила, обирають тих, хто робить різноплановий контент. Тобто і він і провів квіз якийсь, і записав відоси, і зробив переклад, всього потихеньку. І коли ти оформлюєш резюме, у тебе там, ти ж пишеш, там, це у мене твіттер-тред, це у мене стаття, і коли бачиш, що ти робила все, то це, я вважаю, ціниться.
Більше ціниться.
Та загалом реально постійно заходжу в юзер-контент, подивитись, що роблять, і завжди круті роботи дуже, тому вважаю,